Вітаю, шановні колеги! Рада представити вам заклад дошкільної освіти номер 100 «Гармонія» Запорізької міської ради, який розташовано в Шевченківському районі міста Запоріжжя. Заклад було відновлено у 2017 році завдяки угоді про співпрацю між німецькою міжнародною організацією GIZ та Запорізькою міською радою. Метою відновлення було забезпечення дитячими місцями дітей вимушених переселенців та дітей з особливими освітніми потребами. Заклад є сучасним, європейським та безбар'єрним. Сучасний дитячий садок розрахований на 4 вікові групи, 3 з них інклюзивні. За недовгі роки роботи наша «Гармонія» стає конкурентоспроможною серед дошкілля Запоріжжя. Власний педагогічний кейс нараховує 4 парціальні програми, 5 практично-методичних посібників та 4 золотих медалі, здобутих під час участі в міжнародних педагогічних виставках «Сучасні заклади освіти». Щоденна кропітка робота над безбар'єрністю закладу змусила нас організувати безпечне укриття, яке одночасно може надати прихисток 175 особам. Безпечна гармонія – саме таку назву отримала наше найпростіше укриття, яке забезпечує повний спокій нашим вихованцям. А халабудна педагогіка попіклувалась про психічне та ментальне здоров'я малюків саме в ігровій формі, бо гра є провідною діяльністю дітей дошкільного віку. Халабудна педагогіка ґрунтується на вільній грі дітей у спеціально обладнаному просторі халабуді. Цей простір надає можливість дітям досліджувати світ, творити, розвивати уяву та креативність. В умовах перебування в укритті халабудна педагогіка набуває нового значення. Вона допомагає дітям знизити рівень стресу та тривоги через створення затишного і безпечного простору, розвивати емоційний інтелект через вільну гру та спілкування з однолітками, стимулювати пізнавальну активність через дослідницьку та творчу діяльність, формувати навички соціалізації і співпраці. Результати роботи садочка «Гармонія» свідчать про те, що халабудна педагогіка є ефективним інструментом для підтримки та розвитку дітей в умовах стресу. Педагогічний колектив закладу дошкільної освіти номер 100 «Гармонія» вірить, що халабудна педагогіка може стати важливим фактором у забезпеченні психоемоційного благополуччя та розвитку дітей, які постраждали від війни.
Цікава робота в дитячих халабудах надала можливість педагогам закладу тісно співпрацювати з кафедрою дошкільної освіти Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та лабораторією фасилітації гри і продовжити впроваджувати халабудну педагогіку в освітній процес за тематичними напрямами. Цікаві заняття під теплими ковдрами, дитячі активності в збудованих халабудах в умовах укриття – все це свідчить про психічний комфорт та власний спокій дітей та педагогів.